Тепер ми вже все закінчили. От. Зйомку завершуємо вже, доводимо до завершення. Нам треба ще оформити ножку ось таким чином. От. Знову креп-папір, десь сантиметр, півтора. На кінці ми приклеїмо двосторонній скотч, щоб тримався. Робимо таку ніжку, тобто чашечку, а тоді вже далі обмотуємо ніжку. От. І тут також само закріпляємо в кінці двостороннім скотчем. От у нас вийшло вже, дивіться, скільки грон. Їх повинно бути одинадцять штук по тридцять е, бульок. Так, є. Тепер ми відрізаємо, е, я купляла теж моток дроту такого твердого в Епіцентрі. Ми відрізаємо по окружності голови такий дріт. Ще я хочу сказати, що оці пружинки, там два види листочків, біле і зелені. На зелені треба накрутити отаким чином пружинки на кожну зелений, на кожен зелений листочок. Отак. Листочки теж можна вощити, бажано в зеленому парафіні. Я зараз не вощила, але ви повощите. Так, оце отак вийшло. От таким чином. Це я зараз вам покажу на білому папірі, як воно виглядає. От. Все. Тепер будемо формувати вже вінок. Формуємо вінок. Ми починаємо з середини. З середини. Що у нас тут в віночку? Іде у нас зверху от листочки. Перший іде білий, під ним. Ми можемо їх два від початку перекрутити, отак. І центр обкрутили, можемо його отак. І таким чином. Все. Потім кладемо грону, вона повинна бути вище, а під низом у нас буде троянда, отаким чином. От я її обгортаю і таким чином Закріпляю. Потім кладу троянду, я можу її з іншого боку трошки покласти, або навіть буде так. Мабуть, я отак зроблю, щоб вона не закривала грону. От, от таким чином. Потім іде у нас знову листочки зелений, зелений. Я ставлю, щоб ніжка була видно, щоб була отут вирівняти. Так. І отак. І під цією зеленою, під цим зеленим листочком, ось видно буде, грона. Так. От так іде. Потім листочок білий, листочок білий, йде голуба троянда. Так, отак. Отаким чином ми ставимо листочок, дотримуємося висоти. Під зеленим листочком у нас іде грона. От.
І так далі. Знову білий листочок. Ось таким чином вийшла у нас така, такий віночок. Ось, каже, зелені видно на білому, білому на зеленому фоні. От, вийшла такі половинка віночка. От. Як можна о, обрамити оцей е, обідок? Також е, вирізаємо скрипт папіра білого і просто обмотуємо. Ага, на кінці ми закріпили, наклеїли двосторонній скотч, щоб кінчик можна було легко приклеїти. І отаким чином беремо по всьому обідочку, обходимо кожну квіточку, отак. І ось ми оформили пів віночка, яке ви бачите. От. Бульки, в залежності від вашої фантазії, можете збільшити в розмірі. От. Закінчили. Майстер-клас закінчено. На все вам добре.